Після поновлення провадження справи продовжується розгляд справи номер 910/25 482/15 за позовом Державної іпотечної установи до товариства з обмеженою відповідальності «Танк Транс» та публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» про визнання зарахування однорідних зустрічних вимог недійсними. Справа продовжується розглядатися у складі судді Балиця. Перевіряється явка учасників процесу. Нагадую, що справа здійснюється з фіксацією судового процесу технічними засобами, а також з відеофіксацією, так?
Да.
Так. Портативними засобами, так, без паспорта.
Да.
Представники Державної іпотечної установи, позивача. Хто з'явився в судове засідання?
Представник Державної іпотечної установи Боков Іван.
Зараз одну хвилиночку, я ще довіреність знайду.
Такий сильний.
Іван Олександрович, так?
Да.
Представник Державної
Зараз по черзі, будь ласка, тому що ми зафіксуємо. Паспорт повертається. Давайте далі.
Представник Державної іпотечної установи Сухманова Олена Валеріївна.
Так, повноваження посвідчення довіреності, паспорт повертається.
І також представник позивача Демидюк Ольга Борисівна.
Угу. Оригінал довіреності документ повертається, це до матеріалу справи. Так. Представники відповідача 1 товариства з обмеженою відповідальності «Танк Транс».
Представник товариства з обмеженою відповідальністю «Танк Транс» Світло Євген Володимирович за довіреністю.
Єгор Володимирович.
Да.
Копія довіреності ваша не посвідчена, є оригінал. Зробіть, будь ласка, помітку, що ви оригінал.
Зроблю. Да.
Передайте секретарю. Один представник, так?
Да, ваша честь.
Публічне акціонерне товариство «Дельта Банк».
Представник АТ «Дельта Банк» Константин Вадим Іванович. Дію на підставі довіреності.
Вадим Іванович, так. У вас довіреність до 5 квітня 2016 року, так?
Так.
Візьміть, будь ласка, паспорт. За цей час, що справа була зупинена, до суду надійшли клопотання про приєднання доказів до матеріалу справи та залучення третьої особи. Це клопотання Державної іпотечної установи. Ще за відомостями бази діловодства хтось із сторін також здавав документи, відповідачі, так?
Так, ваша честь.
Які документи?
Письмові пояснення. Представник позивача Свідла.
Є у вас копія цих письмових пояснень? Сьогодні здавали.
Та, ваша честь. Є з відміткою.
Прохання до учасників процесу, якщо ви здаєте документи в день судового засідання, надавайте їх безпосередньо в судовому засіданні, оскільки в зв'язку з їх тривалою реєстрацією вони до суду попадуть буквально на наступний день, не раніше.
Ваша честь, а у нас ще є клопотання таке аналогічне.
Зараз будемо з'ясовувати, які є.
Угу.
Так, це ви подали додаткові заперечення проти позову.
Да, ваша честь. Там судова практика, відповідно, докази направлення повідомлень. Ну, самі повідомлення і докази їх направлення.
Повідомлення там про заміну кредиторів зобов'язань.
Да, ваша честь.
Це якісь документи, які стосуються розгляду справи, да?
Ну, безпосередньо.
Копія цих додаткових заперечень є для учасників процесу?
Да, ваша честь, є.
Можете надати?
Да, можу.
Тоді ми повертаємо.
Дякую.
Так. І у вас є клопотання ще якесь про долучення, да?
Так, є. Ну, перше додаткове пояснення, теж ми не здавали через канцелярію, ми безпосередньо.
Для учасників процесу теж надайте, будь ласка.
І, на жаль, немає, я можу дати сфотографувати. Ось у мене є.
Дякую.
Так, і клопотання про залучення третьої особи. Ми там здавали про залучення фізичної особи Маковецького, це особа, за зобов'язанням якої, яка відступила права вимоги і за зобов'язанням якої було здійснено зарахування. І там також фігурувало товариство з обмеженою відповідальністю «Інвестком» у цій заяві про зарахування. І ми також просимо залучити, надаємо клопотання про залучення «Інвесткому» у якості третьої особи.
Угу. Ну, зараз ми перейдемо до розгляду цих клопотань.
Так.
Так, давайте тепер з клопотанням позивача розібрались.
Представника АТ.
Тепер відповідачі мають клопотання?
Так, ваша честь. Представник товариства з обмеженою відповідальністю «Танк Транс» Світло, ваша честь.
Ну, давайте по черзі. Перший відповідач, значить його клопотання. Так. Да, давайте.
Да, ваша честь, я. Ваша честь, ну ми також зі свого боку підготували клопотання про залучення третіх осіб, одне на двох.
Цих самих?
Так, ваша честь, ми вважаємо, що рішення суду безпосередньо вплине на їх права та обов'язки, тому просимо залучити.
Ну, зараз давайте тоді з'ясуємо. Так, які ще клопотання у другого відповідача, можливо, теж такі самі. Другий відповідач.
Надаю суду, і в мене є копії для сторін.
Другий відповідач.
Так, ваша честь, ми знову ж таки підготували додаткові пояснення з долученням додаткових доказів обґрунтування безпідставності позовних вимог. Дані пояснення і долучені докази стосуються як, власне, недійсності оспорюваної заяви про зарахування, так і нікчемності договорів забезпечення, укладених між АТ «Дельта Банк» та Державною іпотечною установою. Тому прошу долучити до матеріалів справи.
З додатковими документами, так?
Так, ваша честь. 21 додаток згідно списку.
Да? Угу.
На жаль, лише в одному примірнику, тому можливості.
Ну, в цьому випадку, на жаль, суд вимушений буде надати час іншим учасникам ознайомитися з цими документами. Так, інших заяв клопотань немає, да?
Наразі немає, ваша честь.
Та нічого стандартно, мабуть.
Залучається до матеріалу справи. Давайте тоді перейдемо до розгляду клопотань. Фактично у нас є клопотання Танктрансу першого відповідача та клопотання позивача про залучення до участі у справі в якості третіх осіб. Двох осіб, так?
Так, ваша честь.
Це громадянина Маковецького і Товариство з обмеженою відповідальністю «Інвестком», так? Оскільки заяву, яка є предметом спору, припинялися їхні вимоги, правильно? До банку.
Ваша честь.
Зараховувалися їхні вимоги, зараховували
Зараховувалися їхні вимоги, так?
Ваша честь, можу пояснити, якщо дозволите.
їхні вимоги.
Ну, давайте по черзі тоді. Позивач. Будь ласка, тоді тезисно поясніть, чому ви вважаєте, що ці особи повинні бути залучені в якості третіх осіб.
Ну, ваша честь, заява про зарахування однорідних зустрічних вимог, недійсність якої є предметом даного судового спору, ґрунтується на тому, що товариство з обмеженою відповідальністю «Танк Транс» отримало право вимоги від цих осіб, яких ми просимо залучити, і зробило зарахування за цими вимогами своїх зобов'язань за кредитним договором, укладеним з Дельтабанком. І ми вважаємо, що у випадку, якщо що в даному судовому засіданні може бути встановлено обставини, які вплинуть на права та обов'язки цих осіб. Наприклад, може бути встановлено, що відступлення права вимоги там відбулось неналежним чином, що вплине на їхні права і обов'язки. Там можуть бути встановлені інші обставини, які вплинуть на їхні обов'язки у подальшому, наприклад, на отримання ними грошей за відступлене право вимоги на підставі договорів відступлення права вимоги. Ось, тому ми, і крім того, ці особи можуть надати нам відповідні пояснення, як то називається, з перших рук, пояснення щодо того, як ними надавалося, чи ознайомилися вони, наприклад, з правилами банківського обслуговування, чи мали право вони зробити відступлення права вимоги, чи надавали вони відповідні платіжні доручення до Дельтабанку, в зв'язку з чим у Дельтабанка могло виникнути право вимоги, у Дельтабанка могло виникнути зобов'язання за договорами, за якими здійснено зарахування. В зв'язку з цим просимо залучити цих осіб у якості третіми особами на стороні ТОВ «Танк Транс», в зв'язку з тим, що відступали вони право вимоги саме «Танктрансу».
Ну, значить, щодо цієї заяви, значить, у нас предметом позову є визнання недійсним зарахування зустрічних вимог, здійснено на підставі заяви в частині, тому що цією заявою від 18 числа багато вимог заявлено, так?
Там зараховано ще вимоги, вони до нас не мають відношення.
Зараховано.
Там.
У вас є тільки дві. Це за договором банківського рахунку, так?
Так, бо ми набули, бо в нас...
Між банком та Інвестком та за договором банківського рахунку.
Так.
Це фактично останній аркуш Перших два абзаци, так?
Перших два, там останній аркуш, там на дві частини поділений. От перша частина цього аркушу, там було, ми набули право вимоги за кредитним договором, саме от укладеним з Танктрансом першим, який там зазначений, і за яким зараховано. Ну, ми фактично права щодо другої частини наші не порушені, тому що не набували за тим кредитним договором ми прав вимоги, а набували тільки за першим кредитним договором.
Да? Так, представник першого позивача Танк Транс. У вас відповідача, перепрошую.
Відповідача, да, ваша честь? Да, ваша честь.
Заяву підтримуєте, да?
Аналогічно. Да, ваша честь, аналогічно. Ну, я погоджуюся з позицією позивача в цьому питанні. На нашу думку, рішення суду безпосередньо матиме вплив на права і обов'язки цих третіх осіб, оскільки, як вже пояснив представник позивача, саме з цими особами Дельта Банк мав відповідні договори, укладені рахунку та відповідно депозиту. Потім, ваша честь, зазначені договори, зазначені вимоги по договорам були відступлені нам, і що і стало підставою для того, що ми зверталися з заявою про зарахування зустрічних однорідних вимог. Тобто, якщо цю заяву визнати недійсним, то це буде безпосередньо мати.
Безпосередньо вплине на права цих осіб, так?
Ну, ваша честь, на нашу думку, так. На нашу думку, клопотання наше, ну, відповідно, позивача є обґрунтованим.
Представник публічного акціонерного товариства Дельта Банк, ваше міркування з приводу клопотання.
Ваша честь, не заперечую, власне, дійсно, як підтверджується представниками сторін, заяві про зарахування зустрічних однорідних вимог передувало відступлення. Тобто в даному випадку первісним кредитором, власником цих коштів, на думку власне ТОВ «Танк Транс», були саме Маковецький як фізособа, а також юридична особа ТОВ «Інвестком». Лише в порядку відступлення, на думку ТОВ «Танк Транс», відбулося належне набуття прав вимоги на дані грошові кошти. Тому вважаю, для повного всебічного і об'єктивного розгляду справи не заперечуємо проти залучення даних осіб в якості третіх осіб без самостійних вимог.
Зрозуміло. Значить, суд постановляє ухвалу про залучення до участі у справі якості третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача 2, я так розумію, да?
Один.
Один.
На нашій стороні.
ТОВ
Танк Транс.
На стороні ТОВ Транс.
«Танктранс».
Танк Транс.
Так, на стороні відповідача 1, правильно?
Так, ваша честь.
Так. Товариство з обмеженою відповідальністю «Інвестком» та громадянина Маковецького Валерія Семеновича. А також зобов'язує цією ж ухвалою позивача копію позовної заяви з додатками надіслати на адреси згаданих осіб. В ухвалі ці адреси будуть зазначені. У зв'язку з цим розгляд справи буде відкладено. Зараз суд з'ясує, фактично визначить дату наступного судового засідання. І за цей час сторони зможуть ознайомитись з додатковими доказами, поясненнями, які надійшли до суду. Сьогодні у нас 21 вересня.
Розгляд справи відкладається на 6 квітня, 14 годину 30 хвилин. Засідання відбудеться в цьому залі судового засідання. Судове засідання оголошується закритим. Занотували дату 6 квітня, 14 година 30 хвилин.